На старт, увага, руш! Олімпійський день бігу проведуть у Івано-Франківську. Понад 2000 легкоатлетів промчать головними вулицями міста. У такий спосіб вони підтримують олімпійський рух. В змаганні братимуть участь усі бажаючі. На бігову доріжку вийдуть вихованці освітніх закладів та коледжів, ветерани спорту, люди з обмеженими можливостями та аматори.
Хочу сказати, що цей рік особливий стосовно проведення Олімпійського дня, тому що Олімпійська родина України святкує 100-ту річницю з моменту заснування олімпійського руху в Україні. Тому такі заходи в цьому році будуть ювілейними.
Розпочне Олімпійський день заїзд інвалідів-візочників вулицею Курбаса. Учасники подолають маршрут від 30 до 2000 метрів. Призерів нагородять грамотами, медалями та спортивною атрибутикою.
Це один із наймасштабніших акцій, які проводить Олімпійський комітет, тому що збирає найбільшу кількість учасників у даних забігах, в даних інших видах спорту, які проводяться під час Олімпійського дня.
Урочисте відкриття традиційно розпочнеться на головних вулицях середмістя. Олімпійський день бігу за традицією проводиться протягом першого літнього місяця в усіх райцентрах Прикарпаття. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.